Інна, яке питання ваше?
Моє питання – виготовлення декоративних велетенських квітів. Чи потрібно розділити напрямки виготовлення та надання послуг? Тобто ми виготовляємо декор ручної роботи під запит клієнтів і можемо надавати послугу ще монтажу та доставки. Для них це спрощує час пошуку, хто це буде робити. Але для нас це, це мінусує зе пе особисто для мене, так як ми просто продали товар і з клієнта порахували доставку, зе пе водію і амортизацію.
Ви не порахували. Якщо б порахували, ви повинні були в ціну закласти. Але, ну так це ж ваша трагедія.
Ми не заклали.
Анна, у вас питання стосовно виробництва яке?
А щодо того, якщо ми будемо розширятися, я б не хотіла працювати на своєму виробництві, я б хотіла піти на аутсорс. Но я переживаю за те, що, наприклад, ми не зможемо бути такими мобільними, при-, прийдеться замовляти велику партію, і якщо, наприклад, ми не зможемо це продати. А наразі на виробництві можемо відшити одну штуку, дві, десять під замовлення.
Так. І, Андрій, ваше питання?
Питання наступне: як мені грамотно поділити виробництво і продажі? Тобто ви зауважили, що це два окремих бізнеси, я хотів би краще розуміти, як це працює.
Всі зрозуміли, що якщо їх питання навіть трошки по-різному звучать, у них вони поєднуються. Не словом виробництво, а словом як одне підлаштувати під інше. Тепер дивіться, в чому полягає суть питання? Оце ваше виробництво, а оце ваш бізнес. То не бізнес ніхіра. Це субподряд. Це так само, якщо ви створюєте бізнес і у вас працюєте ви, то ви не в бізнесі, ви просто в наймі самі в себе. І саме погане там, що ви з собою завжди можете домовитись. Вийти на роботу чи не вийти на роботу. З роботодавцем ви не знаю, домовились, можливо, отримати прогул чи штраф, чи що. А з собою можна, ти ж розумієш, звісно, розумію. Так само, якщо ви керуючий в своєму виробництві, ви завжди теж можете домовитись, чи виробляти, чи не виробляти.
Тепер дивіться, якщо ви стали тут, виробництво, неважливо, ваше чи не ваше, вимірюється одним показником. Відпускна ціна. А ви її не враховуєте. Ви думаєте, що сюди ви перекидаєте собівартість. А схіралі? Тут працівники є? Є. А старші, які їми керують, є? Наприклад, нема. Ви кажете, я ж керую. Ну так ти що, все життя будеш керувати? Ні. Значить, щоб найняти людину, ви повинні врахувати, звідкіля ви їй будете платити, правильно? Значить, ви в ціну повинні за, за, закласти е, ці витрати на, на, на цих керівників? Повинні. Тепер ви виробництво відкривали, проінвестували сюди гроші? Чи ні?
Угу.
Ну, якщо ви проінвестували, то куди ви гроші, якщо інвестуєте, що вони повинні віддавати назад? Відсотки. Ви їх врахували? Ні. Значить, ви сюди ж повинні закласти, дивіться, оці старші ви повинні закласти сюди. Оці відсотки ви повинні закласти сюди. Правильно? А тоді й подивитесь. Якщо ви все сюди закладете, а ваші станки, амортизаційне все це зношення, отут, амортизацію ви повинні закласти сюди? Повинні. Ну, звісно, там всі ці комунальні витрати, всі зарплати, премії. Повинні закласти? Повинні. Так тоді от закладіть і подивіться, яка ціна виходить. А потім подивіться конкуренти. У них яка ціна? Якщо в них нижча, так не розповідайте, що у вас виробництво, у вас якась херня. Ви не конкурентні. Бо умовно оцій людині, яка тут керує, їй по барабану в кого брати, тут чи тут. Їй цікавить співвідношення ціна-якість. Якщо якість та сама, то я візьму там, де дешевше. Логічно? А навіщо мені брати тут, де дорожче? Бо ви наказали. Але ж у вас повинен бути тут старший по виробництву, а тут старший по, по відділу, якийсь виконавчий директор. І він скаже, запитає у вас, слухай, нахіра ти хочеш, щоб я тобі давав прибуток? Я тобі дам більший прибуток, якщо я тут куплю.
Ну так чи не так повинно бути? А ви це не бачите. І кажете, все, оце перше питання. Так зрозуміло? Тепер інша складова стосовно виробництва. Ви кажете, тут я можу раз заказали, вони мені що хоч підшили і видали. Бізнес де? Тут сидить в бізнесі відділ маркетингу, відділ продажу, їх забезпечує відділ найму. Тут є над ними оцей старший, і він радиться з вами. Цей старший, тут це комерційний директор, якому підпорядковується директор по продажу і директор по маркетингу. Щоб між ними війни не було. І от ви кажете, так, заплануйте мені зростання на тридцять відсотків. Він каже, добре, давайте. Питає відділу маркетингу, наскільки ви можете збільшити мені кількість лідів? Вони кажуть, настільки. Ви кажете, не влаштовує або влаштовує. По якій ціні? Вони кажуть, по такій. Він каже, наскільки ви можете збільшити тоді, або яка конверсія ви мені гарантуєте в продажі? Вони кажуть, якщо цільові будуть ті самі, то ми дамо такі показники. Добре, потім ми беремо співвідношення, скільки мені клієнт вартує і скільки клієнт видає. І спроможність цих відділів. Якщо вони не спроможні в кількості, ось вказівка відділу найму закидати сюди людей. І це ми спланували. Дивіться, ще нічого нема. Це ми спланували. От як, якщо я зараз буду планувати, ну, по-перше, якщо я зараз буду планувати, я вже ідіот. Я буду планувати десь в двадцятих числах, двадцять п'ятих, коли я вже бачу ітоги, наприклад, який це у нас був вересень, да? Я буду планувати не жовтень, а листопад, бо треба підготуватись. І от я, спираючись на показники вересня, планую собі жовтень. В кінці вересня, не жовтень, а листопад. В кінці вересня або в перших числах жовтня я, запланувавши, що я продаю, в якій кількості, запам'ятовуйте, що продаю, в якій кількості, даю вказівку сюди виробити мені. Вони мені після цього, бачачи нормативи, кажуть, чого їм не вистачає. Людей. Знову відділ найму починає закидати сюди людей на виріст, на ті плани.
Є, є якийсь ресурс, відділ логістики, закупок, все дає мені ці ресурси. Далі їм розписується, як вони повинні не всю партію вивалити, да, мені, а там перед початком листопада вже стільки товарів виготовлено до сюди. Другий тиждень ще. Розумієте, в мене ці по плану виробляють, ці по плану продають. Якщо всі продають по плану, всі отримують, як обіцяно. Якщо хтось продає більше і це заплановано, бо в бізнесі не треба нічого робити без погодження. Можна напродавати бізнес, більше, зупинити виробництво. Це неправильно. Але якщо я кажу, а спробуйте більше, вони продають, їм включаються премії. Якщо я бачу, що тут можуть, а тут норма була інша, кажу, а якщо ви збільшите, я вам буду премію давати, я всіх заохочую. Зрозуміло? Тому плани йдуть звідсіля, а вас оцього навіть немає. У вас у всіх плани йдуть отут. Ви відкрились з якогось хрена. Напонаділували, що могли. А тепер приходите і кажете, а як мені це продати? А нахріна ти це робив? От і все. Тому ключове. Плани погоджуються і встановлюються тут, спускаються сюди. Тут існує при умові, якщо ціна при тій самій якості нижча, куди закладено все, а не собівартість, нижче, чим купляти конкурентів.
Моє питання. В виробництві є така специфіка, що чим більше виготовляєш, тим знижується собівартість. Я можу це розраховувати собі вперед?
В тому числі, звісно, ви ж коли план намалювали, ви сюди дасте і скажете. Я ж сказав, ви ж використовуєте співвідношення тут, по чому клієнт вам коштує і скільки приносить, да? А тут ви використовуєте співвідношення, по чому ви купляєте і по чому ви продаєте.
Дякую. Чи варто це все розділяти якось фізично? Чи це може бути умовно віртуально, це не так важливо. Тобто головне просто чітко розуміти цей поділ між частинами і зонами відповідальності.
А як ви фізично не розділите? У вас на виробництві сидить відділ продажу чи що?
Ні, ну, але ну, той же відділ найму, він частково зайнятий е, наймом в продажах, але і на виробництві теж.
Да, але він виконує тоді, не коли йому виробництво щось сказало, а коли виконавчий директор, поки яким являєтесь всі ви, отримав запит і погодив, що так, ви зараз перефокусовуєтесь сюди. Або ці дають, бо ці завжди будуть давати запит, і ці будуть давати запит. А вам треба зрозуміти, куди перевагу. І ви дивитесь, ага, ці дійсно відстають, чи ні, чи просто трендять. Що, що в пріоритеті? І ви в цей час найму кажете, що важливіше. Потім, при великому масштабі, відділ найму можна розкласти, що цей займається підбором в бізнес, а цей, умовно, в виконання. Потім. На початку так. Пріоритети вираховують.
Дякую, зрозумів.
Є ще одне, ще страшніше. Коли в когось виробництво, а ви зовсім не продаєте. Ні, ну ви ж думаєте, що ви продаєте. Тобто саме страшне, коли у вас один клієнт, тільки не ви, а хтось. Тобто він вам замовляє, а ви на нього працюєте. А він вас все давить, давить, все більше знижки, все менші сроки, все-все собі. А ви не можете навіть крякнути нічого, бо він вас один. І він вас нахрен пошле, і все стане. Це ще саме страшніше. От. Зрозуміло? Тому якщо в когось таке, що у вас один або два всього замовника, вам в першу чергу треба виходити і шукати замовників. Але замовники – це знову продаж в гурт. Це все одно ви працюєте в гурті чи в бі ту бі. А я вам вже сказав, що це не потрібно. Краще самому стати і розуміти, і що продавати, і скільки продавати, і як заробляти. Тому треба створювати ці відділи і створювати продажі. І створювати продажі в роздріб. Майже у всіх. А хто якось не розуміє, що йому можливий роздріб, ну, да, зуботехніки, наприклад, не можуть продавати в роздріб. Вони не можуть продати кінцевому клієнту цю коронку, <laughs> щоб він сам собі поставив, чи з нею пішов кудись шукати, хто йому вставить. Є, є бізнеси, які не можуть, але це маленький відсоток.
А в мене питання про залишки можу задати, які, які ми нашили?
Так.
А, коли відкрила виробництво, найняла швачок і не змогла нічого продавати, а потрібно було їм платити щось за роботу. Тому ми нашивали вироби, які ще не протестили, але думали, що вони зайдуть на продаж. І маємо на складі тисячу одиниць товару, непоганого, але ми його не можемо продати. І там заморожено дуже багато коштів.
Да.
А як продати правильно?
Зрозуміти, що у вас тут не одиниці, а долари заморожені. І повернути вам треба, якщо вони тут застрягли, висвободити долари, а не одиниці.
Угу.
Бо, наприклад, ви розумієте, що ви нашили і думали, що воно буде продаватись за любу ціну. Давайте, за сто двадцять чогось. А собівартість ваша вісімдесят.
то вам потрібні гроші навіть за сімдесят, а не за сто двадцять. Вам треба швидко, хоч за шістдесят витягнути і вкласти туди ці гроші, які принесуть сто двадцять. Отак ви повернете сто двадцять. А коли ви будете сподіватися, що це розпродає... Це не тільки виробництво стосується, це любі магазини, які сидять з залишками. Ви повинні перестати дивитись на це як на одиниці, як на товар, якому ви щось вклали. Ви повинні дивитись, що це в тюрмі гроші, і вам треба витащити швидше гроші. Які любі, які виймаються. Чому? Бо через місяць буде менше, через рік буде ще менше. Тому вам треба витащити не за більші гроші, а швидше. А покласти розумніше гроші в щось інше, яке вас подвоїть.